Це ранок вдома, і ми продовжуємо тему кіно. Пропоную заварити вранішню каву чи чай, адже нас чекає цікава розмова з гостем.
До нас завітає кінокритик та ведучий подкасту "Додивитесь у кіно" ЮрійСамусенко. І говорити ми будемо про фільми, які найкраще переглядати саме восени.
Іду зустрічати гостя. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Рада вітати вас, прошу.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Раді вас бачити у нас в студії.
Навзаєм, навзаєм.
Юрій, осінь має завжди такий особливий кінематографічний настрій.
Доброго ранку, дякую. Угу.
Вайб такий, да.
Так, як ви думаєте, чому саме ретро-фільми пасують до цієї пори року?
Ой, я гадаю, що ретро-фільми пасують до осені, тому що це такий період, коли хочеться закутатися в покривало, нічого, нікуди наче не виходити. Але насправді, я як от людина, яка кінокритиком працює вже досить давно, я дуже люблю дивитися саме якісь осінні фільми. Я щороку передивлююся тепер Twin Peaks Девіда Лінча, і для мене це прям класна подія для того, щоб загорнутися в драми, в мелодрами, якісь такі спокійніші, мабуть, навіть жанри, ніж комедії, хорори або ще щось.
Ну, Twin Peaks влітку дивитись, ну, дійсно, не пасує
Не камальфо.
Та.
Ні.
ані перший, ані другий сезон.
А як ви обирали фільми для ось цієї осінньої добірки?
Ой, ну насправді історія така, що хочеться подивитися фільми режисерів, які зараз на слуху, але якби повернутися до їхніх якихось стартових позицій. Тому виходить так, що зараз шалений попит на ретро-кіно. Наприклад, 17 жовтня буде стартувати Київський тиждень критики, і за один день викупили всі квитки за ранніми цінами, саме тільки оголосивши ретро-програму. Тобто це фільми, які є в доступі на стрімінгах. Але люди, мені здається, жадають побачити кіно на великому екрані, зазнати оцей experience колективного перегляду, це завжди дуже круто.
А якийсь є критерій по підбірці цих фільмів чи ні? Чи по режисерах якось вибирають?
Я думаю, що критерій основний – це саме якість цих фільмів, тобто це фільми справді перевірені часом, і тут йдеться про те, що це фільми, завдяки яким ти можеш простежити якісь мотиви в режисерів.
Угу.
Наприклад, у Педро Альмодовара, людина, яка оспівує Мадрид і почуття до своєї матері, кожного фільму з'являється якась жінка, яка уособлює його матір. І ось фільм, який стартує 19 вересня, це саме кіно про жінку, яка виховує двох синів, і їй дуже-дуже важко. Це фільм, який називається «За що мені це?». Мені здається, це фраза якраз цієї матері за те, що вона постійно в такому пошуку намагається якось осмислити все, що з нею відбувається. Це дуже класно, коли ти зможеш спостерігати за тим, як Цей режисер, який отримує сьогодні «Золотого лева» на Венеційському кінофестивалі, у 84-му році насправді знімав, по суті, таке саме кіно. І це, мені здається, теж якось впливає на оцей комфорт, який ми шукаємо восени.
Юрій,
Чули, от саме сьогодні виходить цей фільм, тож ідіть, будь ласка.
Так.
я хочу, знаєш, що у Юрія спитати? Щоб ви, як кінокритик, пояснили масовому глядачу, чим класичні ретрофільми відрізняються від сучасних робіт зрозумілою мовою.
Угу. Ну, давайте почнемо з того, що це просто фільми, які старші за часом, тобто вони виготовлялися набагато раніше. Але разом з тим, це фільми, якщо ми говоримо прям про ретро-ретро, це там вже, мабуть, 80-ті, 90-ті роки і далі, і далі, і далі. Це фільми, з яких починається кінематограф. Тобто ми можемо зрозуміти, як працює темпоритм, як працює і розвивається акторська гра, акторська школа певних країн, певних напрямків. І взагалі можна простежити деякі навіть прийоми, які до сих пір режисери, в тому числі і українські, використовують і зараз. Тому я думаю, що ретро-кіно в цьому плані це така, напевно, гайд, велика така книжка масивна, завдяки якій ти можеш зрозуміти, як працює кіно.
Тобто, знаєш, як зранку кажу, <laughs> все про ранок, з дитинства тобі підсовували енциклопедії раніше, коли не було інтернету.
Так.
Так це енциклопедія кінематографу.
Я зрозуміла.
Так.
Оскільки ви енциклопедія кінематографу, скажіть, які режисери чи актори вплинули на розвиток світового кінематографу?
Для вас особисто.
Так.
Ой, для мене особисто, я думаю, що це певною мірою Чарлі Чаплін, який розвивав комедію і взагалі скетч-коми, які ми бачимо зараз на телебаченні, це оці короткі формати комедій.
Звичайно.
Я думаю, певною мірою це, звісно, Жан-Люк Годар і нова французька хвиля. Це саме через те, що до нього фільми були занадто статичними, повільними, вони були такими громісткими і довгими полотнами, а він зумів показати, що завдяки монтажу, швидкому монтажу, можна завжди змінювати жанри. І я думаю, що, звісно, певною мірою це Квентін Тарантіно, адже ця людина принесла в кінематограф постмодернізм і, власне, показала, що ти можеш гратися з історією, фактично нашою історією людства, ти можеш гратися з жанрами, прийомами і використовувати так, як їх хочеш, аби історія працювала. Це найголовніше, тому що ми дивимося кіно заради історії, і я думаю, що це якраз база і ґрунт всього.
Ми вас представляли як автора подкасту, одного з двох авторів, автора подкасту «Додивитись у кіно», і я бачив, що до вас під випуском останнього сезону люди приходили з офіційними проханнями його продовжувати.
Так.
Декілька днів тому ви анонсували продовження. Чого чекати у другому подкасті сезону «Додивитись у кіно»?
Там змінюється повністю концепція. Ми запрошуємо українських режисерів і говоримо з українськими режисерами про іноземних режисерів, які їх сформували. Тобто, які їх надихнули, якими вони надихаються.
Які їх надихнули, так?
І це дуже часто дуже якісь непередбачувані режисери. Ми включаємо там трошки інтерактиву, і мені подобається це саме тим, що режисери відкриваються зовсім по-новому. Ти можеш зачепитися і зрозуміти, чому він, власне, якийсь іноземний режисер вплинув на українського. Перший випуск вийде з Антоніо Лукічем, і він буде розповідати про, я вже, напевно, можу сказати, про Мілоша Формана, чеського режисера, який переїхав в Америку.
О, клас!
І саме через те, що Антоніо Лукіч зараз працює над англомовним фільмом, це достатньо цікава динаміка.
Ви так багато розкрили нам фактів зараз про Антоніо Лукіча взагалі.
Та, ну це не секрет, це вже не секрет. Він уже теж говорить про це, але насправді тут історія саме про те, що Мілош Форман був режисером, який в Чехії знімав і потім приїхав до Голлівуду. Я думаю, що ця історія мрії теж може трапитися з Антоніо Лукічем, і тому я сподіваюся, що в нього все вдасться.
Так, ми говорили про осінню підбірку, але ви таки не назвали жодного фільму.
Так.
Отож, без якого фільму не можна уявити осінній ось цей вайб, на вашу думку? Або давайте хоча б добірку 5.
Так, давайте я вам скажу про «Колір гранату» Сергія Параджанова. Я думаю, що це пов'язано і чому я хочу про нього розповісти, це саме через те, що цей режисер надзвичайно вплинув і на вірменський кінематограф, і на український, але це фільм його вірменського періоду. І чим цікавий він сьогодні, це те, що це образне кіно, хоча в ньому є там первинний якийсь сюжет про художника і митця, але разом з тим це кіно, яке надихає сьогодні Мадонну, Леді Гагу, дуже-дуже багато різних митців. І воно надихнуло Мартіна Скорсезе в 2014 році повернутися до цього фільму. І у Скорсезе є фонд, який реставрує дуже регулярно фільми. Він його реставрував, і ми вперше побачимо реставровану версію на великому екрані.
Ви бачили, який був соковитий постер для нього зробили?
Та.
Просто любов.
Я дуже люблю це кіно.
Я не бачила.
І мені дуже подобається той факт, що мені здається, що в Україні на великому екрані, так прям в прокаті, цей фільм ніколи не виходив. Очевидно, що він не виходив тоді, коли його знімали, але сьогодні в нас нереально класна можливість познайомитися з світовим кінематографом, який вже люблять в Америці, і тепер полюбимо і ми.
Та ти знаєш, як Параджанов про себе казав? Я вірмянин, який сидів в російській тюрмі за український націоналізм. Тому не дивитись Параджанова зараз, особливо в ці часи, це злочин.
Так.
Погоджуюсь.
І я гадаю, що варто ще назвати, напевно, «Мрійників» Бернардо Бертолуччі, який вийде в прокаті в листопаді. Чому? Тому що буквально нещодавно виходили «Суперники» Луки Гуаданьїно, фільм про такий трикутник любові на тенісному корті. А це такий прародич «Суперників», тому що це кіно про трьох підлітків, які знайомляться в Парижі 68-го року під час студентської революції. І ці підлітки – це Єва Грін, Луї Гарель і Майкл Піт. Мені здається, взагалі найкращі люди, які могли зустрітися в Парижі в 68-му. І вони перевідкривають для себе і Париж, і себе, власну тілесність. І мені дуже подобається це кіно саме тим, що воно, при тому, що воно достатньо відверте, воно показує якісь речі, які Бернардо Бертолуччі, напевно, закладав ще в своїх ранніх роботах, коли він знімав «Останнє танго в Парижі». І це реально дуже класне кіно, яке на великому екрані, на жаль, теж не показували у нас дуже-дуже довгий час. І це класно повернутися до нього.
Приємно у 2024-му у Києві зустрітись з кінокритиком Юрієм Самусенко сьогодні у нас у гостях для того, щоб поговорити про осіннє кіно.
Про ретро осіннє, так, осінній вайб.
Про осіннє ретро-кіно.
Дякую вам за це.
Дякую вам.
Дякуємо.